Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви щось цікаве та почуєте. До вашої уваги хочу розповісти про новинки від компанії SHIJING по віброприсоскам. Неймовірний асортимент, просто неймовірний. Зараз я про це детально розповім. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Якщо бачите росіянина, відразу вказуєте йому на е, напрям за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Ото Іран, Північна Корея, ото туди треба росіянам спілкуватися. Це вбивці і терористи. Е, повертаюсь до майстрів. От мене часто питають майстри, а чи треба взагалі віброприсоски? Їх така неймовірна кількість. Я кажу, ну, звісно, раніше майстри обходились без віброприсосок. Працювали і зараз працюють, використовують молотки спеціальні, хлопавки такі використовують. Звісно, найкраще це від Raimondi, є від Sigma, від Bihui є, різні. Але, звісно, цивілізація йде вперед, з'явилися нові пристрої і, звісно, чому би їм не користуватися. <coughs> Розповідаю, для чого і слугує віброприсоска. Так ось, подавляюча більшість присосок я не рекомендую використовувати для перенесення. Хоча можна зафіксувати плитку і підняти. Але призначення її не для цього. У неї гума доволі жорстка і тому не буде гарантії, щоб ви втримали і перенесли присоску, щоб вона не відпала. Краще роздивіться безліч, в тому числі недорогих е, присосок, повноцінних для того, щоб для перенесення плитки. А віброприсоска, її основне призначення яке? Якщо ви поклали плитку і треба скоригувати, то, звісно, ви, ви можете, включивши вібрацію, трошки її перемістити вліво, вправо, можете втопити, можете взагалі підняти, відірвати. Ця вібрація, вона надає зробити таку можливість. Це перше. Друга особливість. Якщо ви кладете особливо підлогу, звісно, треба вигнати, якщо тим більше плитка велика, треба вигнати повітря з-під плитки, треба перемішати ретельно суміш, щоб потім, якщо щось впаде на плитку, і не буде там отвора або вона не трісне, зменшується на це вероятність. І для цього слугує віброприсоска. Це основне її призначення. Звісно, коли ви будете ковзати по, <coughs> По е, плитці бажано робити якийсь перехід між е, присоскою і плиткою. Спеціальні площадки є, хоча б застосовуйте матерію. Просто в майку чи в тряпку і вперед, щоб вас е, не пошкодити оцю поверхню, щоб вона присмоктувалась надалі. На жаль, SHIJING не постачає оці гуму для зміни. Це єдиний постачальник, який це робить, це Topway. Всі топвеївські присоски міняються гуму, але якщо берегти, вона буде дуже довго слугувати. Так, тепер піду по асортименту присосок, віброприсосок SHIJING. Їх неймовірно величезна кількість. Перша, яка з'явилася, <laughs> і, до речі, вона й досі актуальна, я зараз розповім, чому вона актуальна. Це найдешевша, але б я не, не сказав, що вона найгірша. Це найперша присоска дев'яносто три дев'яносто. Ось вона має такий вигляд, е, постачається разом з кейсом, з двома акумулятори. Акумулятори старого ще зразка, але вони літій-іонні, вони мають показник заряду акумулятора. Ну, як на мене, достойний варіант. Включається довгим натисканням, відразу стає на п'ятірочку, і натисканням з боку кнопочки ви включаєте вібрацію. Рівень вібрації ви можете регулювати. Присмоктується за допомогою ось такого механізму, який, в принципі, і подалі використовується. Ви присмок... і, натиснувши на кнопочку, від, відсмоктали. Дуже просто і зручно. Має гумовий захист, щоб туди не попадав пил. Зверху, бачите, тут повністю нема куди бруду попадати. Кнопка е, вібрації збоку розташована і навіть грязними руками не попаде бруд всередину. Наступне, які з'явилися віброприсоски, це дев'яносто три дев'яносто два. Вони бувають трьох модифікацій. Перша, яка з'явилася, тут перша була гума чорна. Тепер з'явилася гума біла, а так вони нічим не відрізняються. Звісно, є ще під SHIJING випускає для торгової марки Distar ще повністю і біла гума, і біла основа. Але в принципі вони повністю однакові. Якщо ця, згідно інструкції, десь читав, вона розрахована по вібрації для плитки дев'яносто сантиметрів, то вже дев'яносто три дев'яносто два розрахована для плитки метр двадцять. І більше, і менше. Звісно, якщо тут сто п'ятнадцять міліметрів, то тут уже сто шістдесят міліметрів сама площадка. Але так само закрита, бачите, не попадає бруд. Тут зверху все закрито, кнопку збоку і доволі зручно Фіксується за допомогою рычажок, натиснули на кнопку, зафіксували. Так само включаються, ну тільки акумулятор же не треба поставити. А акумулятори тут ідуть всі вже наступних всіх китайського зразка традиційного, який підходить для більшості китайської техніки. Але акумулятори у SHIJING це витвір мистецтва. Ця поверхня, бачите, вона прогумована, дуже приємний і він доволі важкий. Він важче, ніж конкуренти йому, які чомусь фіксуються, не бовтається. Та й тут не бовтається. Так, довге натискання. Включили на п'ятерочку, виставили режим, включаєте вібрацію, поїхали вібрувати. Дуже все просто, зрозуміло. Все прогумовано, все зручно, все зрозуміло. Так, тепер переходимо в новинки. А в новинках у них є ось такі варіанти. дев'яносто три дев'яносто три, який має сто п'ятнадцять міліметрів і розрахований також приблизно у них така сама вібрація на плитку дев'яносто сантиметрів. Але з'явилася дев'яносто три дев'яносто п'ять, вона дуже схожа на дев'яносто три дев'яносто три, але має вже білу гуму, трошки більший розмір, десь там сто тридцять міліметрів, приблизно сто тридцять міліметрів. І бачите, барабан ексцентрика, він більший, і відповідно він дає трошки більшу вібрацію. Тому, як на мене, її можна застосовувати на метр двадцять. Якщо ви бачите, дев'яносто три дев'яносто три також оновлюється. Зараз біла гума стала, але в принципі та чорна гума, вона не залишає слідів на поверхні. SHIJING все ж таки якісно випускає свою техніку. Але тепер йдемо по але. Акумулятори застосовуються стандартні, якісні, шикарні. Вони вже застосовуються що на дев'яносто три дев'яносто два, що на тройки, на п'ятерки вони однакові. І підходять до більшості китайського інструменту. Мають показник заряду, все добре. А тепер ручка прорезинова, зручно тримати, все нічого. Тут навіть зручніше присмоктувати, тут важче присмоктувати, ну, скажімо так, сильніше треба давити. Все було б нічого, але є но. Яке но? Перше, подивіться, тут відкритий простір. А якщо пил бруд, то буде попадати всередину. Я не знаю. Там ексцентрик, все ж таки буде тертя, може стертися. Ну, з часом, це каже про два-три роки, про величезну експлуатацію. Це теоретично, можливо, там всередині закрита. Наступне, що саме головне, подивіться, от ви включаєте. Тут загорілася Режим роботи, да, ви включаєте. Вібрація включається зверху. Обидві кнопки, вони фізичні, подивіться. Тут є щілини і сюди може попадати бруд. Тому або чистими руками працювати, або е, сюди наклеювати якусь клійоночку, або якусь ще щось, щоб ці кнопки не залипали. Оце у мене це єдиний, е, скажімо так, е, недолік цих присосок. Так вони компактні, маленькі, зручні. Використовуються акумулятори, які можна використовувати на іншій китайській техніці. Але SHIJING треба дороблювати. Звісно, йдуть в комплекті кейси, йдуть зарядки. У них зарядки приблизно один і два ампера. Тут один і три ампера, тут один і два ампера, тут також один і два ампера. Вони різні конструктивно, але виконують свої е, функції. Я дуже коротко звернув увагу на різноманіття присосок. Детально, будь ласка, телефонуйте, я дам додаткову е, консультацію. Дякую китайцям, <laughs> що є можливість мати такий величезний е, асортимент техніки. Але це все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!